600 мільярдів дірки державного бюджету, в державний бюджет потрапило лише 10 мільярдів гривень. Це взагалі не про що, це крапля в морі. І це, на жаль, не дало реальних грошей, тому що якщо ми з вами порахуємо, скільки грошей пішло в тінь, скільки підприємців закрилися, скільки почали працювати в сіру і в чорну, то я впевнений, що це перекриє ті 10 мільярдів в негативному форматі, перекриє ті 10 мільярдів гривень, про які так звітував уряд. Наступне питання – це падіння промисловості, темпів промислового виробництва в нашій державі. Якщо ми говоримо про видобувну промисловість, це мінус 15%, харчова промисловість в аграрній державі, якою ми сьогодні з вами є, мінус 12,1%. Скорочення темпів будівництва в цьому році складає мінус 11%. Ми багато розповідали про велике будівництво, про те, що ми будемо відбудовувати житло для тих.